Всім привіт! Приблизно декілька неділь назад я почав продавати такі білі високі шкарпетки Nike. І в цьому відео я хочу поділитися своїм результатом, своєю історією, скільки я на цьому заробив і чи взагалі можна на цих шкарпетках заробляти. Тобто все максимально чесно і відкрито розповім, за скільки я їх купував, за скільки я їх продавав, де я знаходив клієнтів, чи можете ви на цьому заробити. Ну і також поспілкуємося з деякими людьми, які вже в цьому мають хороший результат, і побачимо, як і скільки вони заробляють на таких білих високих шкарпетках Nike. Для початку давайте повернемось на декілька неділь назад і згадаємо, як я починав цим займатися. По-перше, я просто побачив в інтернеті багато людей, багато оголошень, що люди продають ці шкарпетки Nike. Мені просто стало цікаво, скільки на цьому можна заробляти. І я для початку купив невелику партію 120 пар шкарпеток. Ці 120 пар шкарпеток я продав буквально за декілька днів. Потім я замовив вже більшу партію, 600 пар, два великих таких пакета. 600 пар я також успішно продав. Тому якщо ви не бачили першу частину цього відео, обов'язково перейдіть на мій канал, подивіться, вона доволі цікава. Там я розповів, де я продавав ці шкарпетки, за скільки я їх продавав, де я знайшов постачальника, ну і так далі. В основному я їх продавав через TikTok і Telegram канал. Також деякі люди продавали цей товар через дропшипінг, тобто брали фотографії у мене в групі в Telegram, ну і викладали це оголошення там на різні сайти зі своєю націнкою. І як тільки люди писали, що хочуть замовити, вони мені писали, і я відправляв їхнім клієнтам ці шкарпетки. І вони заробляли, і я заробляв. До речі, якщо вам цікаво так співпрацювати зі мною, продавати зі своєю націнкою ці шкарпетки, там ще інші якісь товари в майбутньому, обов'язково підпишіться на мій Telegram, щоб бути в курсі всього. Посилання є в описі. Коротше, за 10 днів, друзі, я продав 700 пар шкарпеток і замовив ще одну партію на 4000 гривень. Через декілька днів сходив на пошту, доставка мені обійшлась десь 140 гривень. Чесно кажучи, в цей раз я хотів взяти вже більшу кількість шкарпеток Nike, там, наприклад, 1000 пар, але у мого постачальника їх просто не було в наявності, потрібно було чекати декілька неділь. Тому я вирішив забрати те, що є, там 150 пар цих шкарпеток, ну і взяти просто для тесту декілька коротких варіантів, там Nike, Adidas, білі, рожеві, там різні, щоб просто затестити, як вони підуть. В принципі, на вулиці літо, люди повинні купляти короткі шкарпетки. Коротше, закупився на 4000 гривень, почав знову викладати контент в TikTok, то що я там продаю шкарпетки, що я закупляю, відправляю. Також почав викладати в Telegram шкарпетки, які нові з'явились в наявності, і буквально через день мені написала людина, що хоче замовити 60 пар. Я продав оптом 60 пар по 20 гривень за пару. Ну і після цього, в принципі, я кожен день мав якісь замовлення. Багато людей просто мені писало, цікавилось, яка ціна, чи можна там оптом замовити, чи можете мені дати постачальника, можна з тобою співпрацювати і так далі. Кожен день я отримав десь по 20 повідомлень собі в Telegram з приводу цих шкарпеток. Але й знаходились люди, які купляли, тому кожен день я мав десь 2-3 замовлення. Які замовлення я отримав по дропшипінгу, якісь просто люди мені писали, хотіли для себе купити шкарпетки. До речі, багато хто мені каже, типа, у тебе є аудиторія, ти можеш продавати ці шкарпетки, а я не можу. Завдяки TikTok ви реально можете продавати будь-який товар, просто потрібно робити якийсь якісний, цікавий контент, показувати, як ви там відправляєте цей товар, знімати якось його цікаво, ну і просто казати там людям заходьте в мій Telegram чи мій Inst І там вже якось оформити прикольно цей товар, щоб люди заходили і купляли його. Я вже продав десь майже 1000 пар цих шкарпеток, і я взагалі не вкладався в рекламу. Ну, тобто я там пробував на шафі купляти рекламу, але результату воно ніякого не дало. Всі ці замовлення, які я маю, в основному я їх маю завдяки TikTok. Ну і також Telegram приносить якийсь трафік завдяки пошуку, тому що в мене написано там носки Nike, там опт, дроп і так далі. Тобто люди, які в Telegram просто через пошук шукають, знаходять цю групу і, можливо, вони також щось у мене купують. Коротше кажучи, десь за неділю я продав цю партію 300 пар шкарпеток. В основному люди цікавили саме високими найками, короткі брали не так часто. Також у мене мама якось взяла на роботу собі ці шкарпетки, запропонувала там своїм колегам, і люди також взяли собі декілька пар. Шкарпетки — це така штука, яка потрібна всім, тому якщо ви там будете закуплятись, я думаю, короткі шкарпетки для тесту можна точно взяти, і в будь-якому випадку ви там в майбутньому їх продасте. Коротше, за неділю ця партія також продалась, і деякі люди навіть зараз пишуть там за білі шкарпетки Nike, вже кидають мені предоплату, щоб замовити, але у мене їх вже просто нема в наявності. Я пишу там постачальнику своєму, а він каже, що потрібно чекати там декілька неділь, тому що їх знову нема в наявності. Всі високі шкарпетки Nike, вони зараз дуже актуальні, їх потрібно замовляти і чекати деякий час, поки вони прийдуть. Але я вирішив не чекати і зробити замовлення знову на короткі шкарпетки. В принципі, вони потрішки продаються, тому я подумав, навіщо чекати. Але перед тим, як я вам покажу, що я замовив вже в четвертий раз у цього постачальника, давайте просто поговоримо про те, де знайти цього постачальника, ну і де замовляти ці шкарпетки. Дивіться, якщо ви зайдете там в TikTok чи в Telegram і будете просто писати постачальник шкарпеток, то ви знайдете таких людей, як я. Тобто люди, які продають ці шкарпетки з націнкою. В середньому, ну, ви можете їх купляти спокійно там по 19, по 20 гривень, продавати там по 30, по 40 гривень і на цьому заробляти. Я сам дуже багато часу в TikTok шукав постачальника, і там багато було відео по типу шкарпетки по 10 гривень, по 11 гривень. Но все це просто байти для того, щоб ви перейшли в цей Telegram і зробили там активність. Тобто, коли ти пишеш менеджеру, тобі відповідають, що ціна десь 20 гривень. Тому, друзі, якщо ви хочете купляти по таким цінам, які купую я, ну в Telegram, в TikTok, я думаю, ви цього постачальника просто не знайдете. Тому можете мені написати, в принципі, з вами якось домовимось. Ну це якщо ви хочете прям також оптом продавати, ну і заробляти на цьому трішки більше. Але в принципі ви можете спокійно брати по 19, по 20 гривень. Ще білі високі шкарпетки Nike я вже замовив, але потрібно трішки почекати. Можливо, на момент цього відео вони будуть уже в мене в наявності. А зараз хочу показати, що я замовив четвертий раз, поки я чекаю. В основному я взяв багато коротких шкарпеток, чисто білі, розмір до 40 і 41-45. Вони, в принципі, непоганої якості, я думаю, теж продадуться. Також взяв деякі варіанти адідасів. Коротше, все, що є у мене в наявності, ви можете подивитися у мене в Telegram. Давайте я покажу вам ще декілька прикладів людей, які продають ці шкарпетки завдяки TikTok, не вкладаючи гроші в рекламу.
Я не знаю, в кого ти купував шкарпетки, але я продаю.
Послухайте, за 16 гривень такі шкарпетки такої якості ви не купите ніде.
Наприклад, ось людина просто знімає відео на фоні цих шкарпеток і відповідає на коментарі різних людей.
В наявності дуже купуючи такі шкарпетки ось цього.
За скільки
Люди, які цікавляться цими шкарпетками, рано чи пізно їм в TikTok попадеться це відео, і є велика ймовірність, що саме у вас куплять ці шкарпетки.
Тому просто, якщо ви хочете отримувати там безкоштовний трафік з TikTok, спробуйте знайти людей, які знімають контент, подивіться, що у них заходить, і просто повторіть. Просто зробіть те ж саме, що роблять вони, це і буде працювати у вас також. Ну а тепер відповім на питання, скільки я на цьому вже зміг заробити чистий прибуток. Я цим займаюся вже майже 3 тижні, продав вже більше тисячі пар, в основному я дуже багато оптом продавав, тому там націнка була невелика. Ну, я заробив десь 4 тисячі гривень. Також у мене багато залишилось коротких варіантів шкарпеток, тобто я їх ще не продав. 4-5 тисяч гривень — це не такі великі гроші, але в принципі я вважаю, що це непоганий результат за 2 тижні, при тому, що я не займався там кожен день цим активно, я витрачав там по декілька годин в день, і то, ну, не завжди. Ну, можливо, якщо я б цим займався більш активно, більше відосів знімав в TikTok і витрачав на це більше часу, закупив більше об'єм, я би заробив, звичайно, більше. Але я вам показую чесний результат, що за 2 тижні я заробив десь 4-5 тисяч гривень. Плюс у мене залишився ось цей товар. Коли я все це продам, я думаю, у мене буде десь прибуток 5 тисяч гривень. Плюс до мене йде ще нова партія шкарпеток Nike. Коли я тільки починав, у мене в тому же Telegram взагалі не було підписників. Тобто в групі, там де шкарпетки, було 0 підписників, зараз там уже майже 500 підписників. Коротше, тема шкарпеток доволі цікава. Я думаю, вона буде актуальна ще дуже багато часу, тому що люди носять шкарпетки і нікуди це не дінеться. Але у мене є трішки інша мета, я хочу закупитись якимось іншим товаром, наприклад, там кросівками чи чимось іншим. Я потрішки накаплюю зараз свій бюджет. Спочатку я там займався перепродажем айфонів, потім товаркою, потім там ще пробував на чомусь. І зараз у мене в бюджеті є десь 15 тисяч гривень. Але цього бюджету мало, щоб закупитись там, наприклад, з Китаю, там тими же кросівками. Тому я трішки буду накаплювати, рухатись далі. Ну і коли у мене вже буде непоганий бюджет, можна буде закупитись тими же кросівками чи чимось іншим. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за моїм шляхом. Також можете підписатись на Telegram, посилання в описі. Ну і все, друзі, зустрінемось в наступному відео.